Пане міністр, панове офіцери, доповідає командир зведеного підрозділу бригади «Лють».
Командире, ніколи вас не забудемо.
Твоя віра в нас тепер наша зброя.
Командир честі та слава, мужності й сили духу, той, за ким ішли сотні у найтяжчі часи.
Ми разом пройшли пекло. За тебе, за наших, за Україну.
Цей біль не зламав нас, він зробив нас ще злішими до ворога.
Ви були більш ніж командир, ви були братом.
Командире, ти залишишся з нами в кожному бою, в кожному рішенні, в кожному серці. Обіцяємо не здаватися.
Агате, будемо битися за вас.
Пишаюся вами, тими героями, які самовіддаються, прикладають стільки зусиль для нашої перемоги. Бажаю вам, щоб і ми змогли на наступний день продовжити наш шлях до перемоги. Знищити ворога, рухатись тільки вперед. Слава Україні! Героям слава!